Від першого серпня отримати громадянство Є С стане ще складніше. Президент Польщі підписав нову уставу, яка ускладнює процес та терміни отримання громадянства. Відтепер нові оплати за внески від першого серпня. Внесок до воєводи буде коштувати тисячу злотих. Щоб подати цей внесок, вам потрібно виконувати наступні умови. Внесок до президента коштуватиме тисячу шістсот шістдесят дев'ять злотих. До цього часу він був безкоштовний. Подати цей внесок можуть абсолютно усі. Також збільшується термін розгляду усіх справ. Тепер це шість-вісім місяців. Якщо подали документи до першого серпня, платите старі ставки, а також чекаєте менше. З першого серпня нові ціни та нові умови. І ще будуть важливі зміни у майбутньому. У восени збільшується обов'язковий термін перебування на території Польщі для подачі на громадянство. Наприкінці двадцять п'ятого року можуть впровадити додатковий екзамен на знання історії, культури, мистецтва, географії, основ конституційного ладу та політичного устрою Польщі. Такий самий екзамен проводить С Ш А, Німеччина або ж Британія. І це лише початок міграційної політики, яка ще буде перед нами. Якщо ви хочете попробувати свої можливості, раджу вам не зволікати. Ось контакти до наших менеджерів, які можуть вам допомогти подати документи. А як ви вважаєте, чи в наступних роках міграційна політика і легалізування на території Польщі буде простіша, чи це лише квіточки? Пишіть в коментарях.